Зоя, що це ти тут товчеш у цій мисці? Ти ж вроді би олів'є собиралася робить. Оце олів'є в тебе таке? А на що ти його взяла так почавучила? Це вже не олів'є, а замазка якась. Його осталося хіба що на хліб понамазувать. Зоя, в мене вже нема ніяких сил з тобою бороться. Ну хіба я так тебе вчила? Я ж тобі толкувала. Береш його, ріжеш на рівненькі кубики, потом акуратно перемішуєш, щоб вони були ціленькі. Воно ж тоді й на вид, і на вкус буде зовсім не таке. Я не знаю, Зоя, що ти робитимеш, як заміж вийдеш. Ви з чоловіком поздихаєте з голоду. Наверно, мені прийдеться з вами жити і годувати. До пенсії. Так, всьо, хватить балакать, давай я сама дороблю. Іди он лучше Грицькові помагай ялинку уквічувать. Та не чіпляйтеся на неї, Зоя, ну ти ж старша. Ще сваріть мені ялинку та не робіть оце клопоту перед Новим годом. Що воно за діти?